У Тернополі уже розпочалася підготовка до початку нового опалювального сезону. Наразі у місті створили єдину систему подачі тепла, що дозволить у випадку аварійної ситуації переспрямувати потік тепла з одного мікрорайону в інший.
Створений в області штаб по підготовці до опалювального сезону 2023-2024 року. Відповідно, зараз розпочалися роботи теж по модернізації і котелень, і відповідно теплотрас. А також щодо робота проводиться до того, щоб зменшити знову ж таки кількість споживання газу, яка буде використана в наступному опалювальному періоді.
Варто зараз провести якомога швидше реконструкцію існуючих мереж, заміну труб, ремонт котелень, налаштувати повноцінну роботу котелень по когенерації, котелень, які можуть працювати на альтернативному паливі, а також успішну повноцінну підготовку генераторів, які зможуть забезпечити роботу котелень навіть при відсутності електроенергії.
Роботи з покращення магістральних ділянок теплових мереж вдалося провести завдяки допомозі зі США. У рамках проєкту Тернопіль отримав допомогу, а саме труби та з'єднувальні частини для трубопроводів.
В нашому підприємстві ми провели модернізацію практично всіх котелень великого і середнього розміру, тобто ті, які забезпечують 85% теплової енергії для міста. Приблизно в такий самий спосіб, як була проведена модернізація на цій котельні. Тобто було повністю замінені всі котельні агрегати на сучасні, які мають ефективність середню до 96%.
У багатоквартирних будинках Тернополя продовжують облаштовувати індивідуальні теплові пункти. Наразі у місті встановили більше 300 теплових пунктів, розповідає Віталій Грубенюк.
Індивідуальний тепловий пункт дає можливість безпосередньо регулювати температуру, яка подається в житлові будинки відповідно до зовнішньої температури, економити кількість коштів споживачам за рахунок того, що йде зниження або збільшення теплової енергії в залежності від погоди.
У рамках проєкту енергетичної безпеки України Тернопіль також отримав сервісний автомобіль для проведення аварійно-ремонтних робіт. Такий транспорт разом з обладнанням буде сприяти швидкій ліквідації можливих аварій на теплових мережах.
Для того, щоб повноцінно підготуватися, тому що чим швидше, знову ж таки гірше.